Що може бути краще за атмосферу українського села? Поля, лани і, звісно, корівки. Сьогодні в ранковому еспресо зустрінемо ранок з людиною, котра не уявляє свого життя без цієї сільської романтики. Бурьоночка, ну, ну не ображайся. Герой сьогоднішньої програми – доярка Надія. Вже більше тридцяти років віддана своїй справі і ні на мить не шкодує, що вибрала саме цю професію.
Робота у нас починається десь о п'ятій годині, тут уже, бо нам треба вранці почистити кормушки.
Дойка корів буває ранішня та вечірня. Ранішня о котрій годині?
О шостій годині ранку починаємо.
А вечірня? Пізніше.
О шостій годині теж.
Корова – тварина розумна. Кожна знає свою хазяйку, лише їй без претензій дає молоко і навіть виконує команди. Бурьонка, сидіти. Стояти. Лежати. Бурьонка. Ні. Ну, інколи і не виконують.
Ми їх гукаємо, вони всі йдуть, як положено, в очередь.
Без смішних інцидентів не буває.
Пішла в другу кошару, і я пролізла попід низом, такий, і корова вигнула спину і теж за мною тудою пролізла. Так дивувалися дівчата, а оце, каже, да.
Чому корови мукають?
Багато причин. Води хоче, буде мукати, доїться хоче, буде мукати. Їсть, щоб тільки якийсь отакий маленький фактор, вона зразу покаже.
Тобто не влаштовує її сервіс, теж мукати буде.
Мукатиме завжди.
Чуєш, Сеня, що вони там знімають?
Кіно. Чуєте, а візьміть мене на шоу талантів, я воно можу язиком носа почухати. Хе. Скільки літрів молока приблизно дає корівка?
Всяке по-разному. Знаєте, ми були на День сільського господарства в цьому році, так каже, де корова дає двадцять літрів, де дає десять літрів, а де дає, да, за день.
Це, це за день, да? Тепер до вашої уваги майстер-клас. Як доїти корову, щоправда, спеціальним апаратом.
Доїльний апарат універсальний. Стій, маленька, будемо доїтися. Це, що доїться в апарат, воно набагато чистіше, те, що доїться вручну. Бо вручну, як не кажіть, корова, вона лягає, на їй завжди багато мусору, хоч пилососом її чистить, все одно з неї буде щось падати у відро. Саме лучше, коли корова добре нагодована. І, ну, як, підходить до неї, завжди, завжди треба спілкуватися, моя маленька, моя рідненька, давай молочко, тільки без крику і без лайки, бо дуже вони реагують на це.
Це нам. Дякую вам велике.
Попробуєте нашого, нашого продукту.
Як краще почати ранок з гарним настроєм і щоб день весь був такий самий?
Завжди те, що думаєш, то треба, щоб воно збувалося. Так треба поменше думати поганого, а побільше е, хорошого, тоді буде краще.